Меган питали, цей 1.6. Чи... Так, давайте я пройдусь зараз по ньому. Що тут так, що тут не так. Ну, ціна. Давайте повернемось до ціни цього автомобіля. Коштує він у нас 7100 доларів. Ціна цього Мегана. Я зараз поясню причину формування такої цінової політики на цей автомобіль. Він в непоганій комплектації. Перше. Давайте зараз поговоримо про комплектацію. В нас є безключовий доступ. Якщо от на значку, хто не знав Рено, отакий сріблястий значок Рено, це означає, що є безключовий доступ. Дев'ятий рік і пробіг 156 тисяч кілометрів, 140 з чимось. Він має добрий комплект зимової резини і має ось такий комплект та нового літа фактично, 17-го, бачите? Це його комплект. Він буде відданий разом з автомобілем. Він має непогану комплектацію. Так, він має 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, він має курсову стабілізацію, шкіряне кермо, 142 тисячі оригінального пробігу, клімат-контроль присутній в нього, датчики світла, сенсори дощу є. По салону машинка непогана, ну правда вже застоїлась тиждень, поки мене, 2 тижні, поки мене не було. Полка в багажнику є. Ось так. Тут все виглядає. Тонований задній ряд. Що ще? Зараз покажу під капотом. Коврички якісь бачу лежать непогані. А, Меган. Щось схоже на оригінал якийсь навіть. Потрібно замінити обмежувач дверки. Це з такого, що потрібно. Під капотом ніби все good. Все нормально, 1.6 бензин, К4М під газ. 7100, за 7 приїдьте, заберіть. Машинка частково сервісована, ходова в неї. Є фарбований поріг, по-моєму, з цієї сторони. Він тут був загнутий. Ми його робили, рихтували і фарбували порога. Разом з крилом напилялося, воно там було зачеплено в кінці і протягнуте туди трішки вище. Тому фарбувалось так. Зараз покажу, що ще фарбовано. Так, давайте пропікаємо. Так, щось крило у нас переднє мені пікнуло. Ні, це десь прилад неправильно став. Так, 130 поки що. Тут ні. Оце крило фарбоване.
Тут десь має бути шпаклівка. Напевно. Так, отут вона, бачите? Ну, воно було продерто, мусили зробити. Є воно тут, бачите? З цим зрозуміло, так? Капот. Капот не фарбований. Це крило. Це крило теж не фарбоване. 170. Ну тут на заокругленнях в цих дев'ятих роках такі показники будуть. Це технологія фарбування, бачите? Але я ж кажу, знову ж таки, ви приїжджаєте, перевіряєте самі, то не є проблема. Задня кришка. Тобто у нас фарбована арка і шматок порога. Поріг фарбований, зараз покажу. Від центральної стійки сюди. Тобто, ну, так як він був черканутий, загнутий. І, ну, відповідно, воно протягнуло. Оцей молдинг ми замінили, і воно протягнуло тут частково арку, арку теж зробили. По салону, це німецька машина, вона, до речі, з Німеччини. Він-код, ось, будь ласка, база дилера, що ви там хочете перевірити, перевіряйте. По салону вона адекватна абсолютно. Я не бачу тут якихось проблем серйозних. Тут ніби все нормально, сидіння нормальні. Виглядає вона адекватно. Кому цікаво, 1,6 бензин, К4М, 142 тисячі пробігу. З нюансів фарбований елемент. На ліхтарях з цієї сторони проблеми немає, з цієї частково така присутня, потрібно перепакувати ліхтар. Ну, все, потрібно герметизацію зробити нову. А воно не страшне, нічого, просто помити і переклеїти ці віконечка, не віконечка, а як їх правильно назвати. Коротше, переклеїти задній ліхтар. Все, з цим зрозуміло. 7 тисяч баксів отака машинка коштує. З двома комплектами резини. Ковпаки навіть ці є. Ну, вони не скажу, що гарні ці ковпаки, але вони тут є. Якось так. Сервіс під вас, газ під вас, все, що потрібно, все під вас. Все робимо, встановлюємо, міняємо. Цікаво, набирайте. Зараз гляну ще, чи запасулька присутня. Ні, піна компресор. Але домкрат є. Піна компресор там, бачите, і є домкрат. Прикольно. Кинете собі запасочку і погнали в роботу. Все, отакий Меган. Цікаво, телефон в описі до відео. Тут по ходовій робилось, мені здається, шрус якийсь один мінявся. Щось таке, якийсь пильник і стоїчки става, щось подібне. Всім добра, всім пока.